Доброго дня! Нагадай мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А навесні, як ми знаємо, прокидається усе живе. Зараз я тобі покажу картинки, а ти уважно назви, що на них зображено. Я думаю, ви здогадалися, сьогодні ми будемо говорити про комах. Нумо гратися, будь уважним. Це сонечко. Це бджола. Це мураха. Це метелик. Це коник. Це муха. Це жук. Це бабка. Це павук. Уважно подивись на картинки, запам'ятай, хто на них зображений. А тепер скажи, чого не стало? Відповідай повним реченням. Так, не стало метелика. Запам'ятай, хто на цих картинках зображений. Чого не стало? Так, не стало бджоли. Запам'ятай, хто тут зображений. Чого не стало? Так, не стало жука. Давай пограємо в гру один багато. Це хто? Це жук. А це хто? Так, це жуки. Хто це? Так, це метелик. А це хто? Так, це метелики. Хто це? Це мураха. А якщо багато, хто це? Це мурахи. Хто це? Це коник. А це хто? Це коники. Хто це? Це бджола. А це хто? Так, це бджоли. Нагадай мені, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про комах. В яку пору року вони з'являються? А вже ж навесні. Назви кожну комаху.
Молодець, бувай!